Доброго дня всім! Те, що я хотів вам розповісти, показати оцю лаванду, якою вже займаюся шість років. Ставив велику кількість експериментів, як вона хорошо росте, де гірше. Ну, досить успішний досвід. Це лаванда вузьколиска сорт High Code Blue. А оце зараз далі підійшли до цього. Не можна знімати. Мустеат. Оце інший. Це дуже ярко така виражена синя, це така ніжна, блакитна. І ви можете далі побачити, це так звана лаванда болгарська на ефірну олію. Ми робили ефірну олію, досить гарно, успішно, ну вихід десь нуль цілих п'ять десятих відсотка від сухої речовини. Що хочу розказати зараз по ній. Дивіться, обрізка, обрізка кущика. Це, що всі питають. От дивіться, обрізаний кущ вище. Бачите? От він. Пробивається з середини, покажи, доця, ближче. От бачите, молоді пробиваються з середини. От вони. Кущ пишний, але не наскільки. Дивіться, інший кущик, який зрізаний чуть-чуть нижче. Те, що я вам показую. Дивіться. Бачите, він нижче зрізаний. Дивіться, наскільки пишніший, красивіший сам кущ. <clears throat> Також це хворобами пошкоджений кущ. Зараз тестую декілька препаратів, які будуть боротися. Це, по суті, сіра гниль. Велика кількість опадів випадає, боротися з нею буду. Але от вони є. Бачите, дивіться, знову кущик, який обрізаний вище трошки. Знову ж молоді пробиваються з середини, але він не такий сильно пишний. А в загальному воно отак виглядає. Дивіться ще інші експерименти. Оновлення кущів. Тако доця чуть більше. Дивіться, бачите, кущ обрізаний низько. Бачите, він загинув. Оце що велика, велика помилка, що кущі можуть гинути. Дивіться, кущик, от гілочки чуть-чуть вище обрізані. Значить, він є, не загинув повністю. Але це він обрізав того року весною, от яка ситуація може. От бачите, кущик вище обрізаний, от він є. Не загинув, але дуже погано відростає. Давайте сюди воду ще. Отут, бачите, теж практично загинув. Цей трошки, бачите, сторона, яка обрізана низько, загинула. Сторона, от бачите, от, оце ці, які обрізана вище, бачите, от вони. Вона росте, не загинула. Поки що все. Всім до побачення.